Від громадської ініціативи залежить все. Ми от сьогодні, я повністю підтримую сьогоднішню думку, яку сказав Юрій Анатолійович Косюк, що якби мене спитали, от ти вже друге скликання у Верховній Раді, що найбільша реформа, яка була зроблена, я вам зразу кажу, це реформа децентралізації. Ви пам'ятаєте, які були бідні наші сільські ради? Із децентралізацією вони отримали фінансові спроможності, вони отримали можливість самим приймати рішення, чим займатися, як використовувати кошти. Вони можуть взаємодіяти з фондами, з різними фондами, і М Х П громаді, і з фондом «Ми вінничани». Вони можуть взаємодіяти, і ця співпраця бізнеса, громадських організацій, наших громад, вона надзвичайно потужна і надзвичайно активна. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення у нас були державні соціальні програми, і десь можна було звертатись по школах, по дитячих садах, по будь-яких соціальних питаннях, то з початком повномасштабного ми розуміємо, все повинно йти на Збройні сили, все повинно працювати на перемогу, на збереження життя наших воїнів, на те, щоб нищити ворога. І, і ось тут фонд М Х П громаді надає неймовірну допомогу всім.
Дякую, Денисе. Насправді, дякую.
Це не тільки з початку повномасштабного, вже десять років ми постійно співпрацюємо з фондом.
Насправді хочу відзначити стале партнерство з Міністерством аграрної політики та продовольства України.
Фонд допомагає в багатьох соціальних проєктах, в багатьох соціальних питаннях, починаючи від роботи з військовими, що неймовірно побудовано, якісно, гарно, добре.
Ми, як аграрна компанія, насамперед відчуваємо постійну підтримку, і за це вам велика вдячність, за те, що дослухаєтесь. Лариса Миколаївна, до вас також хотів повернутися, але дуже коротко одне питання.
Ну, для прикладу, компанія М Х П всім військовим, які воюють, платить заробітну плату.
Вчора, готуючись до панелі, я зробив собі такі невеличкі замітки про те, що розквіт трипільської культури, в тому числі на території України, сягає п'ятого тисячоліття до нашої ери.
Кожен із військових, який є з М Х П, і не тільки з М Х П, з Вінниччини, якщо звертаються, військові частини, допомагає з обладнанням, дронами, ребами, автомобілями.
Київська Русь була заснована в дев'ятому столітті нашої ери.
Тобто це фонд, який дійсно працює на людей, працює з людьми.
Відповідно, писемність на кириличній абетці також поширилася вже там наприкінці десятого століття.
І, то есть, і Лариса Білозір виступала, і я кажу, що е, з фондом нам сьогодні надзвичайно добре, тому що це той випадок, коли фонд працює на людей.
А Московська держава заснована туди пізніше. Ви, як представниця постійної делегації в парламентській асамблеї Ради Європи,
Я говорю і за соціальні програми, і я говорю і за наших військових, що в першу чергу.
чи відчуваєте ви, що трансформується уявлення міжнародної спільноти навколо утвердження українського і ідентичності українського народу, української держави?
Ну от звертаються військові, тому потрібно те, тому потрібно те. Тому... От я е, взнавав статистику, в минулому році фонд М Х П громаді працював з шістдесяти шести бригадами.
Відчуття. Дуже коротко прокоментуйте, будь ласка.
Уявіть собі, це бригади, в яких воюють наші воїни, це в бригадах, які розкидані по всіх фронтах, починаючи від Сумського, Курського напрямку і закінчуючи е, Покровськ, Запоріжжя, Харків повністю.
Да, да.